Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок 230 метрів з терасою, будинок з газом. Ділянка в районі 8,5 соток. Ззаду ділянкою є достатньо сосен. Також дуже гарний краєвид відкривається з самої ділянки, і також з будинка. На ділянці є насадження 17 сосен, автополив, газон, рулони, все це зроблено. Також зараз вже на фініші повністю все озеленення зроблять. І є водовідведення, окремий люк, є свердловина. Так виглядає сама ділянка з тераси. Дуже гарні краєвиди. І сама задня ділянка дозволяє щось добудувати, щось доробити під ваші вже смаки, хто хоче собі басейн, барбекю зону, чи просто залишити так, як є. Тут вже як до вподоби кожному. Нагадаю, газ заведений, є паркомісця на 3 машини, можна і четверту в бік поставити. Містечко дороблюється, металева іде покрівля фальцева. Зараз в будинку роблять, займаються ремонтом. Сьогодні якраз вибрав такий день, більш спокійний, коли після свята всі відпочивають. Тут немає такого руху. Зараз дороблюють асфальт. Після свят якраз буде тут асфальт, є тротуар по бокам. Також фасад будинка — це плитка Травантіно. Також підвіконня натуральне каміння. Попереду ділянки, спереду зроблено септик з переливом і отаке озеленення, яке ви бачите. Насаджені декоративні дерева. В будинку робиться ремонт. Ціна буде вказана вже з готовим ремонтом. Плитка — це також натуральне каміння. Вхідна група, двері алюмінієві йдуть. Самі вікна, саламандр німецькі. Тут санвузол.
Буде дороблятися плитка. Двері прихованого монтажу. Це кімната на першому поверсі, стеля вже зроблена з підсвітками. Класне велике вікно з окремим виходом двері тут є. Навіщо обходити? Краще поставити двері з кімнати з таким виходом на передній двір. Потім тут місце під котельню, пральню і вітальня з камінною зоною, місце під їдальню і кухня. Кухня з острівцем. Газ заведений на кухню. Ще раз пройдуся, покажу вам, тому що для покупців дуже важливо подивитися об'єм кухні вітальні. І з виходом на задній двір, де ми вже з вами були. Подивимось планування другого поверху. Підсвітка буде на кожній сходинці. На другому поверсі три спальні, два санвузла і одна гардеробна. Це якраз санвузол загальний. Місце під пральню. Тут йде туалет, рукомийник з дзеркалом і тут ванна кімната. Потім дві окремі кімнати дитячі. Такий красивий краєвид відкривається з віконечок. І друга також спальня дитяча окремо. Таким красивим краєвидом.
Виводи під кондиціонування зроблено. В ремонт входить і кондиціонери також. І мастер-спальня. Так. Своя мастер-спальня з великим вікном, зі своєю величезною гардеробною. Тепла підлога йде і на першому, і на другому поверсі. І тут ще великий свій санвузол з душовою, з великою, біде, туалет, рукомийник великий. Такий цікавий проєкт. Запрошуємо всіх бажаючих на перегляд. Всім гарного дня. До побачення.